Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий наші духовні очі, щоб ми могли розуміти Твої євангельські проповідування. Вклади в нас страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, і ми Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоана. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось свідчення Йоана, коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священників і левітів спитати його, хто ти? І він признався, не заперечив, признався: я не Христос. Вони спитали його, що ж ти, Ілля? Ні, мовив він. Пророк ти? Ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто отже ти, щоб відповісти тим, які нас вислали? Що про себе кажеш? Він промовив, я є голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв і спитали його, кажучи до нього, чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Йоанн їм відповів, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він є той, що йде після мене, і був передо мною, і я не гідний розв'язати йому ремінь взуття його. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив. Сьогоднішнє Євангеліє розпочинається останніми словами прологу, який вчора впровадив нас у святкування Пасхи. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Син об'явив, або, як каже грецький текст Святого Писання, Христос екзегомай, тобто витягнув назовні, немовби показав зміст, представив зміст. Щоб зрозуміти сьогоднішній текст Євангелії, важливо є побачити останню деталь, якою євангелист завершує сьогоднішню перикопу, а саме місце, в якому хрестить Йоанн Хреститель. Це є Витанія, але не та біля Єрусалиму, бо це є Витанія, яка є перед Йорданом. Йор... Витанія, яка е, немов би є перед вступом до обіцяної землі, Бет-Енон, тобто місце біля джерел, де все починається, де джерела тільки починаються, але вони ще не є рікою, яка є е, границею, межею між обіцяною землею та іншими народами. Сьогоднішнє Євангеліє складається немов би з двох частин. Перша частина – це є запит, який ставлять священники і левіти, послані первосвященником з Єрусалимської святині, запитувати Йоанна, ким він є. І цікаво, що цей той самий допит, немов би той самий допит, яким пізніше буде допитуваний Христос в часі суду. І друга частина – це є відповідь, також запитання, яке ставлять до Йоаннові Хрестителеві фарисеї. Ким ти є? Запитання про його ідентичність, ким він, ким він є. Він, він говорить про того, тому що очікує, говорить про очікуваного. Власне, цікаво, Йоанн, ми знаємо, що показує, розповідає про Бога, але заповідає Спасителя, заповідає того, хто має прийти. Ісус є той, як каже Йоанн Хреститель, кого фарисеї не знають, кого не хочуть знати, не хочуть пізнати, тому що не хочуть його почути. Слово висказане є для того, щоб його почути. Юдеї, також цікаво, в Євангелії від Йоанна, юдеї будуть завжди буде означати вибраний народ, але також ті, хто мають владу, ті, хто є завжди в конфлікті з Божими посланцями. Господи Ісусе, допоможи нам, слухаючи Твоє Слово, надихатися ним на щодень. Допоможи нам, вдивляючись в Тебе, споглядати Отця і радіти тим, що ми є Твоїми Божими дітьми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.